Всім вітання! На минулій неділі я займався з качером. От він в мене. Зараз всередину я вставив такий внутрішній елемент, як його назвати, це кожного хай своє буде бачення. Я його вийму, потім продемонструю. Але він дає свої певні результати. Значить, що цікаво, в даний момент, коли він стоїть, качер працює, споживання 93 міліампери. Це десь 1,6 Вт. Частота 1,8 МГц. Але заряду конденсатора зараз, як ви бачите, немає. Провід вільний. Так, і тепер я демонструю. Ввожу провід всередину трубки. От. Пішов заряд конденсатора. От, 350. Тобто я всередину трубки ввів 350. Якщо я зараз цей шнур виведу і поставлю безпосередньо на гарячий кінець. От, 190 вольт. Вертаємо назад. І зараз я продемонструю, коли у нас вже на цей цікавий такий пристрій подати заземлення. Система запустилася. Треба витягувати, тому що більше кіловольта. Зараз він в мене в руках провід і 200 вольт. Ввожу всередину. Зразу от ввожу всередину. Вже більше кіловольта. Безпосередньо з гарячого кінця цього ефекту немає. 200. А вже коли я ввожу от, з режиму вийшло споживання, треба знову додати заземлення. І система завелась. Вийняв. Тепер демонструю, що це я зробив. Виключаємо живлення.
Я вже анонсував цей такий, можна сказати, це резонатор, можна сказати, конденсатор. Він має таку форму, зробив такі упорні кольця, щоб не було, щоб більш-менш рівномірно він стояв. І тепер подивимося, як. Так, зараз секундочку, дам живлення. У нас іде 275 мА. І я його починаю вводити всередину. Спостерігаємо за споживанням. От. 20 мА, 90, 100, 140. І от оце вже качер запустився. 500. І в даному випадку, коли я веду вже провід всередину, отже, в мене більше кіловольта. Це я вже демонстрував, коли ми просто на гарячий кінець беремо, у нас навіть 200 вольт немає, а коли ми провідник заводимо всередину трубку, ми маємо більше кіловольта. Це сьогодні таке коротеньке відео. Буду далі вивчати. Анонсував цей внутрішній резонатор. Побачили, він працює. Заряд відбувається. Всім успіху і до нових зустрічей!